Ти наносиш методом, як ти його можеш описати? Як, що ти робиш?
Шльопаю, торцую, поняв. Ось отак от на кришечку наклав, чікс. Не розбавляю, ні в коєму разі. Все.
І скільки може оця витрата бути на квадратний метр?
Ось дивись, при такій витраті, ну при такій фактурі тоненькій, я думаю, що буде, може, взагалі там шістсот-шістсот п'ятдесят грам.
Угу. Ага, навіть ще менше, ніж вісімсот п'ятдесят грам.
Ну, дивись, щоб була вісімсот п'ятдесят грам, я роблю ось так.
Ага.
Дивись, дивись, я отак от беру і отак от залишаю.
Більш товстіше береш. Ага. Я зрозумів.
Це рахуй, понятно, що тут ми розподіляємо. Ну, може, вона десь приблизно так і буде виходити.
Тобто, якщо людина хоче собі товстіше, якось більш.
Ось, якщо вона товщіше хоче, вона отак от наносить.
Угу.
Все. Бере і більш, такі більше у нас виходять, типу їжачки. І якщо менше, все, я отак от розподіляю.
Яку... Якщо хоче.
Все, я розподіляю, бачиш?
А якщо хоче економніше, то можна взяти.
Ось, ось. Ну, не економніше, а просто, якби, в залежності, яку фактуру хоче, грубу або е, делікатніше.
Угу. Скільки часу ми даємо підсохнути, щоб згладити?
п'ятнадцять-двадцять хвилин даємо підсохнути.
Ти водою не розбавляєш.
Ні, не розбавляю. І все, після того, як вона підсохне, ми підшліфуємо, погрунтуємо, пофарбуємо в два шари М Г Ф Матлатекс, вибраний вами колір. Тому кому потрібно, ось до Олександра звертайтесь, зробить вам матеріали всі зі знижкою.
Прорахувати систему можна на нашому сайті укргост крапка ком крапка ю а.